Готую швидкий і дуже смачний вишневий пиріг. Його можна готувати літом зі свіжих ягід, а зимою з консервованих або заморожених. Обов'язково збережіть рецепт. В мисці поєднуємо яйце, цукор, сіль і все гарненько взбиваємо. Потім додаємо сметану, м'яке вершкове масло і взбиваємо ще до пухкого об'єму. Окремо змішуємо борошно і соду, поступово додаємо його в збиту масу і замішуємо ось таке тісто. Дно форми треба застелити пергаментом. Викладаємо тісто і ложкою робимо бортики. Міксером збиваємо сметану з цукром і крохмалем. Дрильовану вишню викладаємо на тісто і заливаємо підготовленою заливкою. Випікаємо 40-45 хвилин і пиріг готовий. Смачного, друзі!